Дитячі бавовняні колготки від бренду Aldi лише шістдесят дев'ять гривень за одиничку. Це дуже класна ціна, адже, повірте, дитячі товари зараз коштують недешево. В лоті буде аж шістдесят шість позицій, ціна лоту чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. А, є деякі в пакуванні, це такі для самих найменших, і здебільшого будуть без пакування. Скажу так, вони є, а, більш утеплені, ось як, наприклад, ось ці, вони прям теплі-теплі будуть, гарно тягнуться. Ось ці також будуть теплі, дуже такі теплі. Далі є ось такий варіант, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Мені подобається ця резиночка, яка гарно тримає, але водночас не буде тиснути, тому що це справді дуже важливо. Показую сірий варіант. Ось такі можуть бути. Е, розміри йдуть аж від шістдесят другого до сто сорокового. Тобто, якщо у вас магазин одягу, дуже класно, ви взяли шістдесят шість позицій від малого до великого, клієнти у вас будуть одягнуті. І ціна що таких, що утеплених, лише шістдесят дев'ять гривень. Це дуже класна ціна. Тому звертайтесь до наших менеджерів. Е, знизу під відео я залишаю всю інформацію, лот актуальний, лот сезонний. Купуйте, залишаю всю інформацію знизу, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, адже у нас є різні плюшки, акції, новинки, щоб завжди бути в курсі всіх подій.